Вітаю всіх, хто хоче бути здоровим. Акне на обличчі, на спині, на грудях чи висипання – це є перші симптоми того, що в організмі накопичились шлаки і токсини. Що з цим робити? Підписуйтесь на мене, ставте вподобайку, адже тут лише корисна і перевірена інформація для вашого здоров'я. Важливо пам'ятати, що зміни, які відбуваються у нас всередині, в першу чергу проявляються на шкірі. А отже, варто пам'ятати, що мало підібрати косметичний засіб, адже вся проблема знаходиться всередині. І якщо вирішувати проблему зсередини, то зовнішність не заставить себе чекати довго. Якщо підходити до питання таким чином, я пропоную піти на концепцію здоров'я, ви позбудетесь не тільки акне, а оздоровите весь свій організм. Чітка схема допоможе позбутись проблем з шлунково-кишечним трактом, а отже, ваша шкіра буде чистою. Все це можна зробити за допомогою простих чотирьох кроків: водного балансу, очищення від токсинів та шлаків і паразитів обов'язково, клітинне харчування та захист організму. Якщо вас зацікавила ця схема, якщо ви хочете оздоровити свій організм, позбутися шлаків, а відповідно кілька кілограм скинути, стати здоровим, укріпити свій імунітет, пишіть в коментарях слово «хочу», і я поділюся з вами більш детальною інформацією. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!